Які зимозелені трав'янисті рослини обрати для свого саду? Ну, по-перше, зимозелені – це ті рослини, які будуть декоративними протягом всього періоду, всього року, і в тому числі взимку. Вони будуть зберігати свою структуру і охайність в саду, вони будуть зберігати свій колір. Ну, вони можуть бути і зеленими, і, наприклад, як деякі осоки та костриці, сизими, але вони все одно відносяться до цієї групи. І за рахунок цього наш квітник буде мати природний, гарний, красивий вигляд, в тому числі і в зимовий проміжок часу. Але перед тим, як обирати рослини, я би вам все ж таки порадив проаналізувати, яка саме у вас ділянка з точки зору мікроклімату. Якщо у вас площина і немає дерев, тоді оберіть зимозелені рослини, які полюбляють відкрите сонце. Наприклад, чебреці, будь-які костриці, вівсюнець, лаванда, хоч вона відноситься до кущів, але тим не менш. А якщо у вас ділянка тіньова або з притіненням, і ту, яку потрібно, наприклад, поливати, або яку ви поливаєте, я би вам порадив, наприклад, осоки, бадан той самий може бути, дуже прекрасна рослина, яка буде рости в півтіні або в тіні. А при поливі деякі з цих рослин, як осоки, той самий бадан, вони будуть нормально почувати себе і на сонці.